Всім привіт! Ми на авторинку. Працюємо, показуємо ціни на автомобілі. Які автомобілі скільки коштують. Є контакти продавця. Контактуйте, зустрічайтеся, оглядайте автомобіль. В описі до відео будуть контакти спеціалістів. Це хлопці-експерти, вони працюють з автомобілями, перевіряють, мають спеціальне обладнання, перевіряють лакофарбове покриття, перевіряють по комп'ютеру, дивляться внутрішній стан двигуна автомобіля. Також можуть заїхати, якщо є бажання, покупця на яму, подивитися автомобіль, як то кажуть, знизу. Дзвоніть до хлопців, уточнюйте їхній час і зустрічайтеся разом з продавцем, з експертами, оглядайте автомобіль. Продається автомобіль Chevrolet Captiva. Автомобіль на передніх протитуманних фарах, омивачі фар, легкосплавні диски. Показую оптика. Семимісний автомобіль з пробігом сто сімнадцять тисяч, повний привід на автоматі, дванадцятий рік, дизель два і два. Контакти продавця є. Все, що вас цікавить, узнавайте у продавця. Салончик, телевізор. Така Captiva продається. Captiva Chevrolet в чорному кольорі, на легкосплавних дисках, передні протитуманні фари. Ось така Captiva. Оптика бачимо звичайна, сумісний автомобіль дванадцятого року випуску, вісім дев'ятсот, механіка і телефончик. Пробіг не вказаний. Ось така Chevrolet Captiva. Покажу вам салон для порівняння з іншими моделями. От така машинка. Задній ряд. І тут вже третій ряд, два місця. Ось така Captiva є на продажі. Opel Zafira. Легкосплавні диски, складні дзеркала. Передні парктроніки є. Оптика. Хто розбирається, розуміє, що це. Десятий рік на бензині один і вісім, шість дев'ятсот п'ятдесят. Пробіг двісті п'ятдесят п'ять тисяч. Є вон така якась сервіска по автомобілю. Вам продавець покаже, розкаже. От на мене така серединка, така панелька. Opel Zafira.
Renault Grand Scenic. На сталевих дисках, ковпаки, передні протитуманні фари. Renault Grand Scenic коштує сім тисяч п'ятсот, одинадцятий рік. Дизель один і шість, пробіг двісті вісімнадцять тисяч. Автомобіль є семимісним. Так, салончик. Другий ряд, тут є шторка. І третій ряд. От бачите, навіть поміщається дитяче автокрісло. Можна посадити дитину. Renault Grand Scenic. Nissan Qashqai. Nissan Qashqai у нас стає семимісний автомобіль. На передніх протитуманних фарах, легкосплавні диски, складні дзеркала. Автомобіль має автоматичну коробку передач, дизель два і нуль. дванадцятий рік, повний привід, дванадцять чотириста п'ятдесят на старті. Є телефончик продавця, вон панорамний дах. О, бачите, бачите. Така коробка передач. Другий ряд. І тут вон третій ряд є. Nissan Qashqai за дванадцять чотириста п'ятдесят. Nissan Qashqai трішки дешевший, ніж решту автомобілів. Коштує він, зараз покажу. Дивіться відео далі. Передні протитуманні фари, легкосплавні диски, складні зеркала, панорамний дах, оптика, лінзи. Так, це у нас десятий рік, один і п'ять дизель, десять п'ятсот. Сертифікат, сервіс, телефони продавця. Зазначено, що може бути невеличкий торг. Салончик, панорама. Складні дзеркала, як я вже казав, такий Nissan Qashqai десять п'ятсот. Далі у нас Nissan Qashqai чорний. Круті такі диски. Мені дуже вони подобаються. Така оригінальність автомобіля. Передні протитуманні фари. Так, оптика у нас побачили. Коштує десять вісімсот п'ятдесят, одинадцятий рік, один і п'ять дизель. Семимісний Nissan Qashqai. Є телефони продавця. Салон, як зазвичай, Renault, е, Nissan Qashqai. Другий ряд, там третій вже не буду показувати, складні дзеркала.
Продається такий Citroenчик на легкосплавних дисках, складні дзеркала має автомобіль, передні протитуманні фари, омивач фар, фари отакі у нас, складні дзеркала, салончик, один ряд, другий і третій. Ціна даного Citroena Grand C чотири Picasso шістнадцять дев'ятсот, автомобіль дев'ятнадцятого року випуску, дизель один і п'ять, пробіг дев'яносто чотири тисячі. Є телефончик. шістнадцять дев'ятсот за такий Citroen C чотири Grand Picasso. Volkswagen Sharan на передніх парктроніках. Звичайна оптика. Автомобіль семимісний, десятий рік. Є телефони продавця, ціна договірна. Пробіг двісті шість тисяч. Дизельний двигун об'ємом два літри. Салон. Є другий ряд і є третій ряд. Ось такий Peugeot продається. одинадцятого року випуску. На сталевих дисках, на ковпаках. Ось салон. Тому коробка у нас механіка. Телефончики є, сім місць, один і шість дизель, одинадцятий рік. Ціна договірна. Volkswagen Touran. Такий Туранчик першої моделі, семимісний автомобіль, восьмий рік, дизель один і дев'ять, пробіг двісті тридцять тисяч, вісім чотириста. Ось такий Volkswagen Touran семимісний. Продається Renault Espace на передніх протитуманних фарах, омивачі фар, ось такі лінзи. Автомобіль у нас є в даному випадку п'ятимісний, але є можливість доставити третій ряд. Є от місце для кріплення сидінь. Автомобіль десятого року випуску. Телефон людини, яка продає. Renault Espace. Продається Opel Zafira на легкосплавних дисках. Семимісний автомобіль.
Другий і третій ряд. Так, підходимо до ціни. Яка ж у нас ціна? сім сто коштує. Дев'ятий рік, пробіг сто шістдесят п'ять тисяч. Дев'ятий рік, один і шість бензин. Renault Grand, Grand Scenic. Семимісний автомобіль. На передніх парктроніках, передні протитуманки. Оптика такого так виглядає. Версія Bose одинадцять сімсот, пробіг двісті тридцять чотири тисячі. чотирнадцятий рік, дизель один і шість. Renault Grand Scenic. Opel Zafira. Продається автомобіль п'ятнадцятого року випуску, дизель два і нуль, десять дев'ятсот, семимісний автомобіль. Opel Zafira. Склад... Так, що там у нас по салончику? Ось такий салончик. Другий ряд. Три окремих сидіння, які рухаються, і тут можна поставити третій ряд. Ось така Зафіра семимісна продається, кому цікаво, оглядайте цей варіант. Продається Opel Zafira. Семимісний автомобільчик. одинадцятий рік випуску, один і сім дизель, пробіг сто сімдесят три тисячі, сім шістсот. Без підкрасів. Семимісний автомобіль Opel Zafira. Renault Espace. Написано, що він шестимісний. дванадцятий рік, дев'ять двісті. Пробіг двісті двадцять тисяч. Об'єм двигуна два і нуль, складні дзеркала. Один ряд. Тут другий. І тут є, бачите, для третього ряду сидіння, але чогось написано шестимісний. Ось такий автомобіль Renault Espace. Nissan Qashqai, семимісний автомобіль на легкосплавних дисках. десятий рік, дев'ять двісті п'ятдесят, пробіг двісті п'ятдесят тисяч на дизель, дизельний двигун об'ємом півтори літри. Салон, будь ласка. Ось такий Nissan Qashqai продається.
Продається Opel Zafira. Легкосплавні диски, передні протитуманні фари по оптиці. Автомобіль п'ятого року випуску, п'ять чотириста п'ятдесят. Так, пробіг сто вісімдесят сім тисяч з Німеччини. Механічна коробка передач, п'ятиступінчата. Вон другий ряд. Вон там третій. Така Зафіра продається семимісна. Автомобіль Opel Zafira. Семимісний. шість чотириста п'ятдесят на старті. Дев'ятий рік, один і сім. Пробіг сто дев'яносто шість тисяч. Є телефончик. Скло запотіло, але ви його, я думаю, побачите. Ось салон, так як нічого нового, як у всіх Зафірах такого, такого року, такої моделі. Chevrolet Orlando продається. Така машинка на легкосплавних дисках. Передній парктронік є. Ой, передні протитуманні фари є. Ось така оптика. Сервісна книжка на автоматі два і нуль дизель. Пробіг двісті тисяч, ціна десять п'ятсот, дві тисячі дванадцятий рік випуску. Chevrolet Orlando. Ось такий в неї салон. Автоматична коробка передач. Citroen Berlingo. Чобіток, семимісний. Ось такий Berlingo салон. дванадцятий рік, один і шість на бензині. Пробіг двісті тридцять одна тисяча. Ціна сім п'ятсот. Коробка передач у нас механіка, п'ятиступенева. Opel Zafira, сім місць. Легкосплави, передні протитуманні фари, омивачі фар, лінзи. Дев'ятий рік, сім триста, один і сім дизель. Максимальна комплектація сім п'ятсот. Дев'ятий рік. Шкіряний салон.
Ось такий салончик. Другий і ось третій ряд сидінь Opel Zafira. За сім триста коштує такий автомобільчик. Продається кадік. Ні, я YouTube знімаю для реклами вашої. Семимісний автомобіль. один і шість дизель, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, одинадцятий рік. Ціна десять сімсот, круїз, контр, бортовий кондиціонер, без підкрасів. Цікавтеся, дзвоніть до продавця. Продавець вам все розкаже і покаже. Ось така машинка. десять сімсот коштує цей Volkswagen Caddy. Renault Grand Scenic. Бачимо другого покоління. Напевно, це автомобіль. О, напишіть в коментарях, хто знає, яке покоління. Так, що у нас по ціні? Ціна не вказана, є контакти продавця. Пробіг двісті десять тисяч, автомобіль дві тисячі шостого року випуску. Автомобіль шостого року випуску має такий салон. Далі. Другий ряд, три окремих сидіння. Є третій ряд. Є сидіння, все стоїть, все на місці. Є телефони продавця, хто шукає собі семимісний автомобіль, зверніть увагу на цей. Продають Ford Galaxy. Що ми бачимо, у нас є передні протитуманні фари, звичайна оптика. Автомобіль дві тисячі п'ятого року випуску. Дизель один і дев'ять, чотири дев'ятсот коштує, двісті сімдесят тисяч пробігу. Ford Galaxy дві тисячі п'ятий рік. Ось такий салон. Підлокітник. Другий ряд, три окремих сидіння. І третій ряд. Є, все ви бачили. чотири дев'ятсот коштує даний автомобіль. Автомобіль Chevrolet Orlando. Продається на легкосплавах. Передні протитуманки, складні дзеркала. тринадцятий рік, дизель два і нуль. Пробіг сто вісімдесят шість тисяч, одинадцять п'ятсот. Є контакти продавця, хто собі шукає семимісний автомобіль. Є такий Chevrolet Orlando. Ось такий в неї салон, автоматична коробка передач. Є якийсь моніторчик. Ось така от машинка є. Хто хоче, купуйте собі такий автомобіль.
Продають Opel Zafira на легкосплавних дисках. Ось така машинка коштує, це п'ятий рік, один і вісім бензин, п'ять п'ятсот п'ятдесят, пробіг сто дев'яносто сім тисяч, це є семимісний автомобіль. Ось така Zafira, зараз я відійду, автомобіль виїжджає. Покажу вам ще раз, ось така Зафірка. Ціну ви бачили, телефон продавця є. Продається Chevrolet Captiva, семимісний автомобіль. Ось така машинка. одинадцятий рік, дванадцятий на автоматі. дванадцять триста п'ятдесят, сім місць. Телефони продавця є. Кого цікавить такий автомобіль, звертайтесь до продавця, вам надасть всю інформацію. Автомобіль в гарному стані. Volkswagen Touran. Продається такий автомобільчик на передніх парктроніках. Омивачі фар, передні протитуманні фари, легкосплавні диски. Восьмий рік, на автоматі сім місць, бензин один і чотири, сім чотириста коштує, пробіг сто п'ятдесят шість тисяч. Продається автомобіль семимісний марки Seat на легкосплавних дисках, омивачі фар, передній парктронік, передні протитуманні фари, на дизелі два і нуль, пробіг двісті п'ятдесят чотири тисячі, ціна вісім триста. Але я вам скажу, це хороший автомобіль. Ось його салончик, один ряд, другий три місця і третій. Ось такі машинка у нас продається. Це у нас є ще якась інформація по автомобілю. Марка не бачу. Напишіть в коментарях, що це за модель автомобіля. Renault Grand Scenic в синьому кольорі, на легкосплавних дисках, на передніх парктронах, на передніх протитуманках. Ось така оптика, є скляні дзеркала. сім сімсот сімдесят сім, дванадцятий рік, один і п'ять дизель, семимісна торг. Але сім сімсот сімдесят сім, от за неї хочуть.
Продається автомобіль семимісний, на передніх парктроніках, протитуманки, легкосплавні диски. Такі от у нас фари, оптика, сім місць. Контакти є, тринадцятий рік, пробіг сто дев'яносто шість тисяч, два і два дизель. А от ціна, хто цікавиться, дзвоніть до продавця. Автомобіль в гарному стані, салон також в гарному стані.